Привіт! Сьогодні ми зануримося у світ ексклюзивних перетворень і покажемо вам, як звичайний будинок на Печерську перетворився на справжній шедевр. Власники цього будинку мріяли про покриття, яке б поєднало в собі красу, міцність і довговічність. І ми знайшли ідеальне рішення – кам'яний килим Bartol. Що ж такого особливого в цьому матеріалі? Естетика, мінімалістичний дизайн і натуральні відтінки каменю створюють відчуття елегантності та природності. Практичність. Це покриття не боїться ні дощу, ні снігу, ні інтенсивного використання. Довговічність. Завдяки спеціальному клею краса кам'яного килиму збережеться на довгі роки. Але перед тим, як ми отримали такий результат, була проведена масштабна підготовка: відновлення бетону, гідроізоляція, вирівнювання поверхні. Кожен етап робіт був виконаний з максимальною точністю. І ось перед вами результат нашої роботи. Кам'яний килим Bartol повністю перетворив зовнішній вигляд будинку. Тераса, вхідна група, балкон – кожен куточок виглядає круто і стильно. Власники будинку залишилися в захваті від нового покриття. Вони отримали не просто красиву поверхню, а й практичне і довговічне рішення для свого дому. Якщо ви мрієте про подібне перетворення для свого будинку, звертайтеся до нас. Компанія Budap готова реалізувати будь-який ваш проект з використанням кам'яного килиму Bartol. Кам'яний килим Bartol – це не просто покриття, це вибір на користь якості, стилю та довговічності.